І всім привіт, друзі! З вами я Bboy Dan, і сьогодні я в Steal a Brainrot Modded буду відкривати цілу базу секретних лакіблоків. Прям цілу. Подивимось, що мені випаде за стільки секретних лакіблоків. Давайте відкривати. Подивимось, що нам випаде. Есоксекола! Куди вона пропала? А, появилася. Це, коротше, ігра трохи багана. Зараз подивимось, що нам із цих випаде лакі-блоків. О, боже мій! Есоксекола! Три есоксекола, це жесть. Відкриваємо оці лакі-блоки. І дивимося, що нам падає. А, есоксекола. Зараз покладемо сюди. І ось сюди. Все, есоксекола всі тепер продаємо. От господи всі сюди будемо класти. До речі, дивіться баг. Я б'ю ковриком. Це жесть. А зараз я нічого держу. Все, все нормально. Так, зараз відкриваємо. О, подхоспоти. Зараз переложуємо їх сюди. Все буде імбово. Так, все, у нас повністю в подхоспотах все. А тут висок секола. Все просто. Тут будемо торти драгонфрутіні оцих складувати. Їх нам треба небагато, бо вони сильно погані. Інтересно, ми виб'ємо спагетті туалеті. А, тут ще його нема. Ну окей. Ну, а такий лут ми вибрали от сюди. Отут оці лакі блоки відкриваємо зараз. Пробігаємо сюди. І нам падає.
Понятно. Норм лут. Ми ще можемо в шопі купити. А, ні, це. Ще можемо купити лакі блоків. Якщо що, в цій грі даються безплатні 700 тисяч робоксів чи 7 мільйонів, я не знаю даже. Безплатні. Тут їх можна тратити. Зараз відкриємо останні лакі блоки вже. Да, останні. Есоксекола. І Торту Драгон Фрутіні, короче. Ну ладно, будемо тоді вже прощатись. З вами був я, Bboy Dan. О, Тралаледон! Тралаледон! Быстріше, кого продавати? Ні, це імба занадто. Так, від кого продавати, кого продавати? Быстріше, быстріше, быстріше. Ну, ладно, тебе продам. Так, давайте. А як полетіть, а як полетіть? Ні! Тралаледон! Тралаледон! Ні! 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 Нет! Тралаледон! Блін! Всім пока!